Всім привіт-привіт! Це третій влогмас, він заключний. Це саме підготовка до святвечора, до Різдва. У планах було, що це відео вийде набагато скоріше, але у мене не вийшло. Тому ловіть зараз. Один з рецептів, який я покажу в відео, це ось такі мариновані гриби, печерички. 1 кілограм ми очищаємо і розрізаємо, якщо він дуже великий. Цибульку нашу нарізаємо півкільцями, стараємося досить так дрібно нарізати, щоб вона була така не дуже грубо нарізана. Усі пропорції я вказую на екрані. Це саме для таких грибів, які ви приготували за день, за два до якогось столу святкового, чи просто якщо любите такі грибочки. А під відео я ще вкажу інгредієнти, кількість їхню для консервації таких грибів, бо я їх ще консервую за цим рецептом. Секундна кава і продовжуємо. Для цього рецепту необхідно використати каструльку із товстим дном. Всі інгредієнти для маринаду об'єднуємо в каструльці. Та даємо йому закипіти так, щоб розійшовся наш цукор. Тоді додаємо цибулю, перемішуємо та додаємо гриби, також перемішуємо. Ось такі в мене були грибочки. Я люблю використовувати дещо менше гриби для цього рецепту, але перед святами грибів просто не було. А якщо були, то дуже шалена ціна. Коли вже є рідина, ми накриваємо кришкою та зменшуємо нашу потужність або газ. Після 30 хвилин дістаємо наші грибочки, даємо їм охолонути і в холодильник. Всім смачного! Попереду у мене було невелике прибирання. Я не люблю ніяких генеральних перед святами, насамперед перед святами, тільки підтримуючи, а генеральні зазвичай в період, коли менше якоїсь роботи, коли не все так напружено, тому що і так багато справ, ще якісь приготування. Тепер у нас ще маленька дитина, абсолютно не до генерального. Тільки підтримуючи, щоб було чисто, але ось цю етажерку я зібрала, тому що вона мені давно мозолила очі. І мій маленький помічник завжди зі мною. Також нас трішки притрушувало снігом, дуже легенько, але підвищена вологість і було не так приємно знаходитись на вулиці, коли, наприклад, є мороз.
А ось ця манюня – це мама нашого Кевіна. Вона його нам принесла в підвал у 23-му році, і так він у нас появився. Також фарбувала волосся, і я, чесно кажучи, не розумію, як тепер обирати фарбу. Раніше, якщо я обирала і писала кава або шоколад, або капучино, він не мав такого червоного відтінку. Тут я намагаюся показати свою свину, звичайно, нічого не видно. Але пофарбувавшись, це все рівно не той результат, краще, ніж попередній раз я брала шоколад, але все рівно є цей червоний відтінок. Не знаю навіть, що тепер обирати. Звичайно, вареники, вареники, як же ж без них на святвечір, але я тут тільки робоча сила, я їх не ліплю сама, я тільки, не готую, я їх тільки ліплю, як допоміжний елемент. І рибка. Рибка, як називають мої, моя фірмова. Хек. Зазвичай я беру саме рибу, але можна взяти філе і вже навіть не переживати. Вона була невеличка, тому на 3 кусочки. Розрізаю всю рибку, очищаю, зрізаю і буду обжарювати. Ось такі кусочки. До борошна додаю трішки солі і обволокую з усіх сторін. Саме до борошна, не на рибу. Рибку будемо обжарювати на добре розігрітій олії. Я виставляю шкіркою донизу. Вона виходить ось така красива, золотенька. Це такий собі елемент цікавинки в цій рибі. Цибулю нарізаємо на півкільця більш грубо, натираємо на грубій терці моркву і будемо обжарювати. Трішки обжарюємо цибулю, тоді додаємо моркву, додаємо ще трішки олії, води та перець. Чому перець без солі, зараз в подальшому поясню. Коли наша цибуля з морквою вже протушкувалася, вода випарувалась, додаємо приправу до риби. В моїй приправі є вже в інгредієнтах сіль. Якщо у вас в приправі до риби немає, тоді додаєте окремо сіль.
І будемо викладати нашу рибу. Беремо або форму, як в моєму випадку для запікання, або якусь глибоку посудину. І першим шаром цибуля з морквою, риба, цибуля з морквою, риба до закінчення наших інгредієнтів. Після чого ми даємо їй охолонути і аж тоді поміщаємо в холодильник. Це чудова риба до святкового столу або новий варіант, як ще приготувати хек. І якщо вам сподобались рецепти, дайте знати про це в коментарях. Можливо, ви вже і готуєте щось схоже або навіть так само. Тепер ми готуємось до святвечора, викладаємо наші страви. Ці страви від мене, більшість всього готує мама мого чоловіка, я на таких помічних засадах. В майбутньому хочеться справді трішки іншого посуду, а саме глиняного, красивого, але на даний момент і цей просто білий також мені подобається. Насправді всі ці приготування, які б вони не були важкими, вони дуже щемлячі для мене. І навіть монтуючи, зараз озвучуючи, підступають сльози. Не хочу багато говорити. Єдине, що хочу сказати, мабуть, дуже банальні слова, а це саме побажати нам всім миру, тиші та спокою. З Різдвом всіх! Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім па-па! Надіюся і надалі щось знімати та транслювати у YouTube.